Привіт, друзі! Давайте продовжимо говорити про граматику рівня C один. І сьогодні ми поговоримо з вами про дискурсивні маркери або англійською discourse markers. І для початку давайте подивимося, що це таке. Звернемося до Cambridge Dictionary. І так, discourse marker is a word or phrase that is used for organizing discourse, spoken or written communication, for example, well, so, or in fact. Тобто дискурсивні маркери – це такі слова або фрази, які використовуються для організації дискурсу, тобто е, усної або письмової, письмового мовлення, такі як well, so, in fact. Простіше кажучи, це такі слова, зв'язки, які допомагають нам зробити нашу мову більш зв'язною, наповненою і логічною. І сьогодні пропоную вам розглянути дискурсивні маркери причини reason. І так, перший маркер, який ми розглянемо, перший маркер, який виражає причину, це всім відомий because. Ми будемо розглядати маркери у вигляді такої таблички. Перша колоночка – це назва маркеру, друга – що слідує за цим маркером, followed by, далі register, тобто стиль, position, позиція в реченні і example, приклад. І так, перший – це because, тому що. За ним слідує clause, який складається з subject plus verb. Clause – це підрядне речення, тобто воно складається з підмета і присудка. Стиль цього слова нейтральний, so we will write neutral. Position in the sentence – beginning or middle of the sentence. And the example is I stayed home because I was sick. Я залишився вдома, тому що захворів. Because – тому що. Дискурсивний маркер, який позначає причину. Наступний маркер, також не менш відомий, це коротенький as. За цим маркером слідує clause, тобто підрядне речення. Тон цього маркеру нейтральний, neutral. Він використовується також beginning or middle of the sentence. І приклад: as it was late, we left. Оскільки було пізно, ми пішли. As можна перекласти як оскільки. Наступний маркер since. Since також вимагає після себе підрядного речення. Цей маркер у нас такий більш formal, формальний. Використовується також на початку або middle, всередині.
Речення. І приклад. Since you're here, let's talk. Since. Оскільки ти тут, давай поговоримо. Since. Оскільки, так як. Наступний маркер because of. Because of is followed by a noun or gerund. Тобто після слова because of, після маркеру because of, нам потрібно використати іменник або герундій. Its register is neutral, тобто воно таке нейтральне за значенням, за стилем. Також використовується beginning та всерединці, middle of the sentence. І приклад. The game was cancelled because of rain. Because of. Гру скасували через дощ. Тобто because of перекладається як через, через якусь причину. Наступний маркер due to. Після маркера due to ми використовуємо так само noun, тобто іменник, або gerund, тобто герундій. Стиль цього маркера більш формальний, formal, і використовується так само beginning or middle of the sentence. І приклад. Due to illness, he stayed home. Due to – через. Через хворобу він залишився вдома. І останній маркер, який виражає причину, це owing to. Також вимагає іменника або герундія. Також є формальним, використовується як на початку, так і всередині речення. І приклад. Owing to traffic, we were late. Owing to. Через затори ми запізнилися. І давайте ще раз з вами повторимо, що ми розглянули сьогодні. Ми розглянули слова зв'язки, дискурсивні маркери, причини. Перший because, тому що. Другий as, оскільки, since, так само оскільки, because of, через, due to, через, owing to, через. Продовжимо з іншими групами у наступному відео.